22 листопада 1986 року. Лас-Вегас. Головний бій вечора. Майк Тайсон проти Тревора Бербика. Молодий 20-річний Тайсон виходить у ринг із непохитною впевненістю. Він знає, що цей бій – його шанс увійти в історію. Перший раунд. Тайсон одразу йде в атаку. Його швидкість, його сила – це щось неймовірне. Бербик намагається відповісти, але кожен удар Тайсона як удар молота. Другий раунд, і це початок кінця. Тайсон знову летить вперед, і ось жорсткий лівий хук. Бербик падає, піднімається, але Тайсон вже відчув кров. І ось він, останній удар. Бербик падає. Він намагається встати, але ноги його не слухаються. Він падає раз, другий – це кінець. Майк Тайсон – наймолодший чемпіон світу в історії важкої ваги. Легендарний бій, легендарний нокаут. І це був лише початок домінування залізного Майка. Не забудь поставити лайк і підписатися, якщо тобі подобаються легендарні моменти боксу.
We'll have the official announcement momentarily.